Всім привіт! Це міг бути влог з Амстердаму про нашу поїздку, про кофішопи, але ні, це буде відос про сейл PumpFun, який буде вже завтра о 17:00 майже на всіх біржах і на самій платформі сайті PumpFun. Чому взагалі вирішив записувати відос? Вчора, як тільки вийшов анонс, ще не було розуміння, чи вихід вгору по бітку справжній, чи фейковий. Міг бути якийсь закол там 112 тисяч і продовження консолідації літньої, довгої, нудної і так далі. Але сьогодні вже є розуміння, що біток виходить вгору, біток 118, ефір вище 3, Hyperliquid вище 46 і так далі. Тому FOMO на ринку дуже велике. І що ще дуже важливо, що люди здебільшого або в старих альтах, або фармлять стейблами. І щось нове, якийсь новий токен на такому FOMO, а на ринку реально зараз дуже багато FOMO, це дуже гарна можливість кудись зайти, прийняти участь і отримати непоганий exposure. Що маємо по сейлу? Ви мені скажете, що там оцінка 4 лярди і який занос, Антон, ти взагалі про що? І теж будете праві. Але я вважаю, що в цьому споті дуже обмежений downside. Навряд чи токен вийде там 3 лярди чи нижче. Типу 3 лярди я б закладав як найгірший можливий сценарій. А upside до 2 іксів. Тому RR в нас вже там 3 плюс, а то і 4. І я не думаю, що команда PumpFun, яка вміє в маркетинг, вміє в хайп, вміє в продажі, має розуміння в цілому ринку, що ринок – це суцільна спекуляція, не справиться з тим, щоб не розігнати свій токен. І я думаю, що ви читали про токеноміку, про розлоки, про формат участі. Я не буду про все це розповідати. Я хочу дуже коротенько про те, що вже є премаркети ліквідні, де десятки мільярдів денних об'ємів, великий відкритий інтерес і так далі. І ось це дуже ключовий момент, який в цілому дозволяє дуже грамотно, якісно заекзек'ютити, заменеджити саму участь в цьому сейлі. Що я маю на увазі? Дивіться, сейл по 4 лярди. Якщо ми заносимо, от там в 17:00 завтра, в перші секунди ми заносимо і бачимо, що сейл не розбирають, хайпу немає, вони не збирають своїх 600 бажаних мільйонів, то ми просто йдемо на премаркет, відкриваємо шорт по ціні, ну наразі там десь 5 лярдів, 5,2, 5,3 лярди, щось таке.
І фіксуємо собі дельту в там 20-25, ну, дивлячись, скільки вона буде завтра, відсотків на size, який заносимо в сейл. Це поганий сценарій. Якщо ми заносимо і бачимо, що сейл закритий за там 5 секунд, 10 секунд, я не знаю, 20 секунд чи за секунду, то це говорить про те, що, ну, клас, є попит, не всі зможуть купити, в когось заглючить, залагає, не буде коштів на біржі і, скоріш за все, будуть відкупати на старті і одразу премаркет піде вгору. Якщо нам не вдасться занести і сейл розберуть за лічені секунди, то в цілому playbook той самий. Премаркет одразу піде вгору. І ось цей премаркет, він дозволяє якісно менеджити всю позицію, якісно менеджити ризики. Тому я вважаю, що треба приймати участь в цьому сейлі, враховуючи те, що біток тільки пробив хаї, люди здебільшого сидять в старій альті, яка ще далеко в мінусі, і риночок, ну, коли біток пробиває черговий all-time high, у нас є там 2-3 тижні на те, щоб поспекулювати. Ну, зазвичай так, можливо, буде в цей раз більше. Я на це дуже сильно сподіваюся. Як приймати участь? Беремо size в USDT, який у вас є, який ви можете виділити на сейл, розбиваємо його на частини. Частину на Bybit, частину на MEXC, частину на занос через платформу. І намагаємось сюди занести. Я думаю, що більше всього будуть заносити через Bybit. І, напевно, він не ляже, все вийде добре. Через морду самого сайта, я думаю, що він якраз таки ляже. І найлегше буде занести через якийсь там MEXC або там інші біржі. Я не пам'ятаю весь список, там дуже багато бірж, типу BitGet, MEXC та інші. Якщо у вас немає проблем з KYC, то депаємо і приймаємо участь, намагаємось занести. Багато хто говорить про те, щоб зараз шортити, типу фіксувати собі ціну і нести в сейл. Взагалі в цьому не бачу сенсу через те, що можна в сейл просто не занести. Всі, хто не занесуть і став шорт, підуть закривати свої шорти, бо побачать шалений попит, і, ну, ціна піде вгору. По апсайду тут дуже важко щось сказати. Ну, думаю, що до 2 іксів це окей. Типу 6 лярдів, 7, 8, 5, залежить від кількості FOMO і кількості бажаючих на сам сейл, і за скільки секунд він закриється. Якщо закриваємо швидко і розуміємо по чатам, що ніхто не заніс, то, можливо, навіть більше. Я вже стою в позиції на премаркеті з там 4,5, 4,6 лярди десь так я набрав. Невеликий size, реально невеликий, але такий комфортний, впевнений, не переживаю в поїздці за те, що взяв цю позицію. Тут не буде шалених іксів, тут не вийде занести $100 і забрати 5 тисяч чи там 500. Це сейл, в який можна зайти сайзом на там 100 тисяч, 200, 300, 500, неважливо. З розумінням, що ризик це там мінус 20, мінус 25%, або просто те, що ти в сейл не попадеш, і апсайд там до 2 іксів. Думаю, що на цьому можна закінчувати. Про сам PumpFun, ну що розповідати, за рік заробили більше 700 мільйонів на комісіях, мільйони, десятки мільйонів користувачів, збирають комісію в соланах, солану відносять на біржі, дамплять її в стакан. Класний бізнес з точки зору крипти, фаундера, це просто extraction, ніхто з цього в Крипті, да, от користувачі не бенефітять, показники самого Pumpfun, то, ну, 90 плюс відсотків в мінусі, лише там, типу, 1% чи скільки-то відсотків взагалі всіх юзерів заробили більше 10 тисяч доларів на платформі. Ну, коротше, Алан не найкращий фаундер, да, не буду тут зараз його ругати, але враховуючи те, де ми зараз знаходимося в крипті, да, ту точку, де знаходиться біток і таймінг цього сейлу, то я вважаю, ну, недоцільним скіпати цей сейл. Я не планую холдити токен, я не планую відкупати з ринку, якщо не занесу. Це спекуляція отак в рамках там 2, 3, 5 днів тижня. Це, типу, ну, не плазма, знаєте, де ми закинули там на 3 місяці, фармимо поінти і так далі. Це спекуляція на дуже короткий таймфрейм з зрозумілим апсайдом, даунсайдом, усіма ризиками, в якій в даний момент я планую приймати участь. Чи приймати вам, вирішувати вам самим, як завжди, всі ризики на вас. Просто вирішив записати про це, бо я не пам'ятаю сейлів, які проводилися за оцінкою 4 лярди. Це, напевно, тільки EOS так робив і збирали 600 мільйонів на ICO. Це дуже і дуже багато. Фактором, який ще варто проговорити, це те, що в ринку на старті буде 58% токенів від усього саплаю. І капа буде трохи меншою, і, можливо, те, що вони резервують на дроп, що дроп, типу, не розлочать одразу. Але все одно, да. І аналізувати тут, типу, ну, в цілому не так багато, що є. Що ще по риночку сказати, да, окрім памфану, біток там підходить під 120. В цілому не буду навіть коментувати, як ми це відіграли. Вважаю, споралися на 300%, наскільки це було можливо, з точки зору ризик-менеджмента і взагалі екзек'юшена. Єдине, що, ну, там, да, хотілося більше мати спекулятивних позицій, які зараз були б в гарному профіті, але з точки зору там портфелю, всього іншого, я задоволений. Чекали консолідацію там 100-110, писав про те, що відкупати діпи нижче 100К, які от якраз дали на 97-98 тисяч, і що вийдемо на 120. І от зараз вже біток 118. Я думаю, що це реальний пробой, що це не фейк, що ми тут закріпляємося, що ми ще з поточних трохи виростемо, і що альта подихає, ефір вийде на там, зараз скажу, але потім будете мені згадувати це, але, ну, 4+. Хочу побачити ефір 4+ і якийсь невеличкий альт-сезон на, ну, декілька тижнів як мінімум. Бережіть себе, пам'ятайте за ризики, не заносьте всі гроші, які у вас є, бо може бути будь-що. Самі розумієте, це крипта. І якщо вам не подобається, то просто нанесіть в цей сейл. І все. А, ну і цей во, з вас лайк. Я приїхав відпочивати і пішов вам записувати відос на YouTube, бо я про вас ніколи не забуваю. З вас лайк, коментар, пишіть, чи заносите ви в сейл, чи не заносите. І головне, чому? Дуже цікава ваша думка. Вирішили ви нести, не вирішили нести? Що ви думаєте взагалі? Чи це дохіра, чи він вийде в мінус, яка у вас стратегія, як будете заносити? Все цікаво, всім відпишу, все прочитаю. Тому чекаю на ваші коментарі, лайки, ну і на те, що ви цей відос будете шерити. І не забувайте підписуватись. Все, всім па-па.